Так, зробив закваску для хліба без дрожжей. Так, ось получилося. Зараз покажу, яка вона. Тягнеться красиво. Так, як я її робив? Ложку чайного гриба і ложка муки. Перемішав, поставив на батарею на ніч, і вийшла така закваска. Потім додаю кожен день по ложці муки, можна вже тоді і води, або якщо цього, то можна і чайного гриба додати. І виходить непогана закваска домашня для хліба без дрожжей. Ну, вже попробував спекти хлібинку, звісно. Зараз попробую показати, звісно. Так. Хлібинка получилась маленька, звісно. Ну, я так не видержував її, щоб трошки ще, бо спішив на роботу. Ну, получився хліб довольно вкусний.